ВУШКА З ФАРШЕМ ІЗ СИРОЇ КАЧКИ. Вушка з качиним фаршем – чудове доповнення до борщу. Фарш із сирої качки, свіжої та обсмаженої цибулі готується безпосередньо в процесі варіння вушок. Він буде соковитим і з насиченим смаком. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.